У Дрогобичі готуються запустити котельню на альтернативному виді палива. Віялове відключення світла. Як працюють підприємства. Пара із Маріуполя розпочала у Львові виробництво фруктових чаїв.
Приїжджає машина, висипає сюди ту щепу, і потім другий оператор час від часу, бо вона, бачите, може не просипатися вся під низ, він її прогортає, щепа вся злітає до самого низу. А вже знизу рухоме дно подає нам його до котлі. О, бачите, вона, і треба трошки порухати, і вона злітає вся та щепа до низу.
Начальник виробництва Іван Кардаш показує, чим цього сезону опалюватимуть на одній із дрогобицьких котелень. Усі процеси будуть автоматизовані, а обслуговуватимуть усю цю котельню і котли двоє операторів.
Воно автоматично подає паливо, і паливо згорає, йде в комен, йде цей. Все.
Запустять котельню із початком опалювального сезону. Подати тепло таким чином зможуть до 2000 квартир, кількох садочків та шкіл. Раніше їх опалювали лише газом.
Практично замістити, ця котельня заміщує десь до 20% нашого загального обсягу споживання природнього газу по підприємству. Цифра це виглядає, якщо підприємство, об'єднане зі Стебником, спалювало за попередньому опалювальному сезоні 5 мільйонів метрів кубічних, грубо, то 20% це коло мільйона гривень буде заміщено. Тут про економію ми не говоримо, заміщено.
А щоб тепло не втрачалось по дорозі у квартири, замінюють труби, що ведуть від котельні до найближчого мікрорайону.
Старі труби не мають цього, а тут є ізольовані труби, які всередині мають пінку і вони тримають дуже добре тепло. І зараз ми їх міняємо, то там той труби руку притулиш, вона тепла, а тут притулиш, вона холодна, воно всередині все тепло тримає.
Завершити заміну труб та запустити котельню мають до оголошення старту опалювального сезону в області. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Робота швейного цеху львівського бренду одягу залежить від електроенергії. Тому при відключенні світла продовжуються процеси, які не потребують електричних приладів. Інша ж робота зупиняється.
Ми проаналізували потужність виробництва, ті речі, які необхідні для того, аби не зупиняти Виробничі потужності. Замовили генератори і чекаємо і сподіваємося, що невдовзі зможемо навіть при тих перебоях з електропостачанням працювати. Ми вже жартуємо, що ще би до генераторів ще відразу в цеху бомбосховище, і тоді можна було б взагалі нічого не переривати. Але насправді це є нові реалії нашого життя.
А це вже офіс IT-компанії. Робота працівників теж напряму залежить від електроенергії. Ще до початку повномасштабного вторгнення керівництво придбало дизельний генератор для забезпечення електрикою. Частина людей працює дистанційно, але за потреби приїжджають у офіс.
Залежить від того, яку функцію працівник виконує в компанії, які особливості його роботи. Тому, звичайно, ми всі залежні від світла, від інтернету. І ми спробували зробити так, щоб офіс був, власне, цим місцем, яке дасть можливість при будь-якій аварії тут знайти гарні умови праці. Навіть для тих, хто хоче працювати з дому.
Сучасні архітектори давно не креслять вручну. Проєкти створюють у спеціальних програмах на комп'ютері. Тому скоригували графік роботи, зважаючи на відключення світла.
Всі працюють, як ви бачите, на ноутбуках своїх, кожен має відповідно там якийсь заряд. Якщо щось дуже нам срочно необхідно, то ще в нас є там годинка-дві, можливо, щось докинути, скинути. А зазвичай, коли повністю у Львові немає світла в цілому місті, то, звичайно, ми також не працювали. От, коли вже з'явилося світло, тоді вже відповідно вже відновлювали свою роботу, коригували відповідно до цих тепер графіків відключення.
Також напрацювали власні лайфхаки, щоб підготуватись до зими.
Саме цією плівкою досить цупкої товщини, попри стіл, ми відділимо частинку офісу на 7 квадратних метрів мінус, і відповідно ми отримуємо менше приміщення, його буде легше обігріти. Ми зможемо заощадити від 5 до 15% енергії опалення цього офісу.
Відключення електроенергії на Львівщині відбувається згідно з розпорядженням «Укренерго». Фахівці «Львівобленерго» створили графіки відключень та поділили населення на 4 групи споживачів. Ознайомитись з інформацією можна на сайті. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
26 жовтня на Львівщині 4 рази лунали сирени системи оповіщення. В усіх випадках була загроза ракетного удару із літаків з території Білорусі. Небезпека не справдилася. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу двома евакуаційними потягами у Львів із зони бойових дій доправили ще 160 людей. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушили 539 людей. Поліція області опрацювала 1273 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома героями, які захищали Україну. Андрій Зеленський та Олександр Коберник загинули у бою з російськими окупантами. Андрій Зеленський у 1997 році вступив до лав військово-морських сил, служив на катері «Енергодар». І з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Боронив територіальну цілісність та незалежність держави у складі 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Військовий помер 21 жовтня. Йому було 43 роки. Олександр Коберник народився у селі Старий Почаїв Тернопільської області. У 2007 році разом із родиною переїхав до Львова. Із початком повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист України. Проходив військову службу у лавах 125-ї окремої бригади тероборони, бойовий медик. Олександр Коберник загинув 20 жовтня. Йому було 52 роки.
Втрати російських військ станом на 27 жовтня. Особовий склад – близько 69 220 осіб. Танки – 2631 одиниця. Бойові броньовані машини – 5364 одиниці. 1690 артилерійських систем, 379 реактивних систем залпового вогню, 192 засоби протиповітряної оборони, 271 літак, 1398 безпілотних літальних апаратів, 249 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4078 одиниць, спеціальна техніка – 150 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збита 351 крилата ракета. Слава ЗСУ!
Львівські лікарі встановлять протези жінці із Бахмута, яка втратила ногу. Медики також змогли врятувати й іншу ногу пацієнтці. Про це повідомили у першому медичному об'єднанні Львова. Ірина Пономаренко потрапила під обстріл на початку вересня, коли вийшла з дому, аби купити продукти.
Лариса торговала оцим молоком, творогом и сметаной. И я только подхожу, железный столик, накрив железный. Воно щось як зашелестить під ногами у мене. А я ж беру деньги, я дала їй 130 рублів, беру за це все. Говорю: "Лариска, та що воно таке?" Бля, глянула, у мене півноги нема. Я хвать, а там оці ж держаки, хвать, і стою як чокнута. Не пойму, чи мені показалося, чи а ця роздроблена. Я болі не чувствую. Я стою перелякана. У мене испуг більше, чим боль.
Із Бахмуту жінку перевезли до Дніпра. У місцевій лікарні їй ампутували ногу і стабілізували загальний стан. Після травм Ірина Пономаренко прийшла до тями за тиждень. Тепер жінка на лікуванні у Львові.
До нас вона поступила з великою раною м'яких тканин та множинними переломами великогомілкової кістки зліва з повним розчавленням кістки. Рана була тяжка до лікування, бо вона мала високий ризик інфікування, і при тому ми не мали раніше досвіду введення таких травм. Ми бачимо рентген після операції, де є зведені фрагменти, зафіксовані апаратом зовнішньої фіксації. Ближчих пару місяців кістки будуть зростатися, але хірургічні проблеми пацієнтки вже вирішені, і після того, як кістки заростуть, ми зможемо відправити пацієнтку на протезування.
Ми зустріли війну саме в поїзді. Ми стояли в Камиш-Зарі, тобто це майже з Донецькою областю, ще в Запорізькій.
Камиш-Зарі.
І мене розбудила провідниця, і словами почалась війна.
24 лютого Петро та Христина Жукови поверталися до Маріуполя з подорожі Іспанією. Згодом виїхати з окупації вдалося лише у березні. Спочатку на Білосарайську косу.
І ми розуміли, до чого все це йде, і ми розуміли, що тут просто без боїв вони зайдуть і все. І через пару днів зняли наш прапор, свій навішали, але наш зняли. І от в неї була істерика, і ми розуміли, що ми не можемо там залишатися.
Христина Жукова – львів'янка, яка одного разу приїхала до Маріуполя і вирішила залишитися назовсім. Саме своєю любов'ю до міста і вірою у те, що воно вистоїть, пояснює, чому так довго вагалася з евакуацією.
Маріуполь дуже розвинутий. Ну, я була приємно вражена тим, що місто більш європейське, ніж той самий Львів. Тобто там всі автобуси класні, справні, їздять по графіку. Ти йдеш по місту і ти відчуваєш себе в розвинутому місті, а не в якомусь селі в область, ну, типу, навіть не обласному центрі.
Помешкання подружжя у Маріуполі розбомбили, тож пара вирішила почати нове життя у Львові. Зараз вони налагодили виробництво авторських фруктових чаїв.
Я замовив собі сублімовані фрукти. Я пробую і розумію, що передача смаку абсолютно. Я ананас тоді замовив, здається, та.
Та ананас і вишню.
Я просто пробую і розумію, що я їм ананас, тільки сухий.
Загалом їхній бренд має 5 різних смаків. Петро та Христина власноруч пакують сублімовані фрукти в чайні торбинки. Наразі продають свій чай через інтернет та розробляють нові смаки гарячого напою. Ольга Іващук, Олексій Шилковий, Суспільне новини, Львів.
Сергій Харитончик, директор школи в селі Бузово на Київщині. Розповідає, заклад обстріляли під час окупації Бучі.
Школа була обстріляна з різного озброєння. Танки, гради, смерч. Було близько 15 попадань в одну будівлю. На 80% зруйнована, погоріли поверхи, перекриття. Все було зруйновано.
А зараз там вже є стіни, вікна, і сама головна мета зараз зробити опалення. Це дуже-дуже великі суми, тому що школа була розрахована на 510 діточок. Ось вони зараз, частина з них навчається онлайн, а частина навчається у садочку, який поряд.
На концерті провели благодійний аукціон. Його мета – зібрати гроші на відновлення школи у Бучі, що постраждала від ворожих обстрілів. Серед лотів військова техніка, протитанкові ракетні комплекси та уламки ворожого граду.
2000 раз, 2000 два і 2000 умовних одиниць. Три! Продано!
Також до аукціону долучились українські зірки. Артисти віддали на благодійність свої особисті речі.
Один лот, який найкраще сприймається і найкраще, ну, якби і коштів, ну, додає. Це, може, не самий такий коштовний-коштовний, але це символічний. Це моє авторське вино «Країна мрій», <clears throat> яке я започаткував три роки тому.
Це мій гусіний костюм. Костюм, в якому я почав з першого дня виступати. Ви його можете побачити в кліпі, там уже 30 мільйонів. Це дорога для мене річ, тому що її шили, розробляли дівчата-стилістки спеціально під мене, під пісню «Гуси».
За словами організаторів, за вечір вдалося зібрати майже 600 тисяч гривень. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.